Кажемо: о, та я ще встигну покаятися, та я ще встигну прийти до Ісуса Христа, та в мене ще є достатньо часу, та вже коли стара буду, аж тоді піду, тоді вже покаюся. Знаєте, що на це все каже Бог? Відкривайте друге Коринтянам, п'ята глава, шоста глава, другий вірш. Каже Павло, звертається до Коринтян. А Павло говорить Духом Святим, від Бога він говорить. І він каже: «Сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ось тепер, ось тепер, це зараз, це сьогодні день спасіння для кожного з нас. І Бог каже: я вислухав тебе і допоміг тобі в цей день спасіння. Якщо ми цей день, який є в нас, якщо ми його використаємо для того, щоб наблизитися до Бога, Бог вислухає нас, Бог допоможе нам. Тому сьогодні день спасіння. Приєднуйтеся, щоб спасати свою душу і допомагати іншим.